Видатні вчені в 19 столітті писали, що жінка, виявляється, теж може сприймати науку так, як сприймає чоловік. Це було відкриттям навіть для деяких вчених. От вважали, що принадою жінки повинна бути виключно сімейні домашні справи, виховання дітей. Нарешті це суфражистки, гендерна проблематика. Це все почалось в кінці 19 століття. І нарешті і Київ дійшов до цього практично одночасно з Європою. Вища освіта, середня освіта для дівчат була зазвичай вже традиційною з середини 19 століття. Ми з вами говорили про Фундуклеївську гімназію, про вищу освіту мови довгий час не було. І от тільки в 1878 році нарешті київські можновладці, меценати запровадити в Києві вищу освіту для жінок, створити, так би мовити, університет жіночий. По 120, по 150 дівчат набирали. Вся ця освіта спочатку розраховувалась на 2 роки. Перше відділення історико-філологічне, друге фізико-математичне. Реалізувати задум вищої освіти в Києві так до кінця й не вдалося.